До 31 липня 2024 року в Горішніх Плавнях діятимуть старі тарифи на послуги із централізованого водопостачання і водовідведення, а від 1 серпня вони зростуть. Про це йшла мова під час розгляду питань житлово-комунального господарства на засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Головна спеціалістка відділу фінансів та економіки департаменту ЖКГ Юлія Кулакова зазначила, що це вимушений, проте необхідний крок. Економічно обґрунтований тариф на централізоване водопостачання і водовідведення в нашому місті затверджено наприкінці березня 2023 року. Проте його коригування тоді відчули не всі користувачі послуги. Зростання ціни відбулося для категорії інших споживачів, тобто для усіх, окрім населення міста. Гаманці горішньоплавнівців не постраждали. Їх захистив місцевий бюджет. Він узяв на себе всі витрати, пов'язані зі збільшенням вартості послуги.
Мешканці міста оплачували водопостачання та водовідведення по тарифах, що були встановлені у 2021 році. Завдяки тому, що для цієї категорії з місцевого бюджету підприємства було, ну, компенсувалася ця різниця. Враховуючи стрімке зростання у червні 2024 року вартості електроенергії, яка зросла на 46%, розраховане на покриття витрат різниці в тарифах коштів не вистачає. Тому необхідність у застосуванні тарифу, який було прийнято в минулому році, для всіх категорій. Проект рішення передбачає внесення змін у рішення 2023 року з метою застосування скоригованого тарифу для всіх категорій населення.
Тож від 1 серпня 2024 року тариф на водопостачання для населення зросте на 20%, на водовідведення – на 17%. Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков наголосив, комунальним підприємствам нині надзвичайно складно виживати, адже вони потерпають від збитків. Коригування тарифів на послуги централізованого водопостачання і водовідведення для населення міста дозволить підприємству виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства покращити своє фінансове становище.
Підприємству зараз необхідно готуватись до опалювального сезону. Розроблені заходи щодо забезпечення водою не тільки до четвертого поверху, а й до 9-10. Зараз ми працюємо, і наскільки нам дозволять платежі через казначейство, зрозуміло, ми будемо вирішувати це питання і допомагати підприємству.
Проєкт рішення, яким передбачено коригування тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення для населення міста, члени виконкому прийняли.